Друзі, всім привіт! АТБ, знижковий вибух, дуже дешеві ціни. Запрошую до перегляду. По акції стегно курчат бройлерів золотка 11,67 за 100 грам. Крило курчат бройлерів 9,67. Тушка охолоджена курчат бройлерів, розумний вибір 10,29 за 100 грам. По акції серце курчат бройлерів 10,05 за 100 грам. Креветка варена Норвен сіла 20-40 172,80. Сьомга стейк Норвен 72,35 за 100 грам. По акції котлети Їзі домашні охолоджені 99,90. Ковбаски з печінкою Глобина купати карпатські полкілограма 89,40. Ковбаски мюнхенські для гриля Глобина 114,60. Шашлик мікс свинина та курятина Глобина 24,19 за 100 грам. Реберця для грилю в маринаді свинячі 28,89. Фарш асорті Глобина полкілограма 63,50. Ескалоп апетитний Глобина 700 грам 240,90. Окіст свинячий для смаження Глобина 23,37 за 100 грам. Стегно курчат бройлерів в маринаді знатна курка 13,97. Фарш курячий знатна курка полкілограма 88,50. Сьомга слабосолена Норвен філе шматок на шкірі 210 грам 215,90. Оселедець філе в олії Норвен 250 грам 59,50. Ікра мінтая Веладіс 57,90. Ікра нерки Аляска солона 95 грам 199,90. Масляна холодного копчення скибочки 63,80. Салака холодного копчення 200 грам 39,30. Паста «Своя лінія» з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою 180 грам з креветкою 39,90. Лосось солений рибпродукт, філе без шкіри 112,30.
Оселедець філе шматочки розумний вибір 180 грам 41,90. Ікра Норвен атлантичних риб з креветкою 49,90. Ікра водний світ з океанічної риби і лососем 56,40. Скумбрія без голови холодного копчення 39,66 за 100 грам. По акції м'ясо мідії варена в олії своя лінія 49,90. Морозиво Рудь. Імперіум смак лимонний ріжок 43,70. Морозиво Рудь. Імперіум смак ожини лохина ріжок. Смак 3 шоколада ріжок 41,40. Морозиво Люба Буба ласунка зі смаком жувальної гумки 19,60. Знижка 45%. Морозиво ескімо Ласка Гранді 17,50. Морозиво ласунка Стоп Наркотик 20,50. Велика знижка. Морозиво розумний вибір каштан в асортименті 9,60. Морозиво ласка, наповнювач лимон зі смаком кавун спецій 17,50. Морозиво Рудь заморожений лід, смак диня лайм ескімо 27,50. Морозиво ласунка пломбір Айс Кейк 29,40. Морозиво плодово-ягідне своя лінія 8,70. Морозиво ліма, смак попкорну та частинки попкорну 20,30. Морозиво київський пломбір, вафельний стакан 24,30. Велика знижка. Морозиво Рудь ескімос, пломбір кефір з суницею 19,90. Знижка 50%. Морозива ласунка стакан великан, абрикосова та вишнева підварка 17,50. Морозиво розумний вибір, аромат ванілі, наповнювач вишня 7,80. Велика знижка. Морозиво Рудь ескімос, пломбір безлактозне 21,90. Лід Айсдос у пластиковому стакані 17,90. Морозиво київський пломбір з варенням із лохини 51,90.
Морозиво київський пломбір ріжок 49,30. Велика знижка 50%. Морозиво магнат сорбет смак манго апельсин, смак малиновий чизкейк, лісовий горіх 92,90 пол кілограма. Морозиво ліма пломбір 19,65, пол кілограма 84,90. Морозиво ліма шоколадне наповнювач згущене молоко 88,90. Морозиво 3 ведмеді гаралетка з желейками пол кілограма 190. Морозиво розумний вибір, наповнювач вишневий 1 кг, какао 99,90. По акції лосось Норвен порції без шкіри 304,90, 340 грам. М'ясо мідії своя лінія 350 грам 84,90. Морський коктейль своя лінія 110,90, 400 грам. По акції креветки варено морожені 90-120, своя лінія 900 грам 189,90. Новинка і зараз акція креветки водний світ, в панцирі без льоду варене морожені 202,30, 400 грам. Крабові палички своя лінія 37,90, 240 грам. Крабові палички 8, 550 грам 147,90. Суміш овочева вок для смаження 52,90. Суміш овочева мексиканська 400 грам 44,90. Котлети курячі розумний вибір 45,90. Сир моцарелла в розсолі 47,90. Сир ферма плавлений вершковий 62,70. Сир білоцерківський янтарь плавлений 57,20. Сир президент, сир Маасдам плавлений 56,20. Сир млекпол з додаванням лососю та кропу 56,90. Сир плавлений янтарний Пирятин, пастоподібний 42,60. Сир плавлений своя лінія дружба, вершковий 14,90.
Сир напівтвердий Серенада салямі пластини 61,90. Сир Серенада Радамер 67,90. Сир м'який камамбер Президент 89,90. Закуска куряча своя лінія. Грибна в асортименті 25,90. Сир плавлений Малендам в асортименті смаки 16,50. Сир напівтвердий, королівські пластини. Золотий 63,90. Сир м'який з блакитною пліснявою 74,90. Сир твердий, карпатська легенда, фермерський з італійськими травами 77,30. Молоко яготинське 41,90. Молоко просто наше 1% жирності 39,50. Молоко своя лінія 2,5% 40,50. Молоко своя лінія 2 кг 104,30. Кефір просто наше 1% 45,80. Кефір ферма 2,5% жирності 53,90. Сметана президент стакан 15% 41,90. Сметана просто наша 41,60. Сметана злагода 20% 53,30. Сметана своя лінія 15% 200 грам 21,90. Сметана президент 10% жирності 38,40. По акції сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 57,90. Сир кисломолочний день у день нежирний 27,90, 5% жирності 29,90, 9% 31,90. Сир зернистий ферма з вершками 33,40. Сир кисломолочний президент зі сметаною 51,90. Вареники Рудь 100% з картоплею та вершками 880 грам 92,40. Вареники з картоплею своя лінія 900 грам 52,70.
Пельмені по-українськи легка страва пол кілограма 48,20. По акції шинка варена, фірмова «Розумний вибір», пол кілограма 92,90. Ковбаса куряча, «Розумний вибір», 300 грам 36,90. Ковбаса вершкова варена 102,40. Ковбаса смачний з молоком «Розумний вибір», пол кілограма 55,80. Ковбаса варена класична з шинкою, «Розумний вибір», 70,90. Ковбаса печінкова ліверна 400 грам 54,90. Сосиски до макарошки варені «Своя лінія» 330 грам 61,90. Сосиски «Розумний вибір» кіровоградські варені 56,90. Сосиски крихітки варені 350 грам 67,50. Вироби фаршеві ранкові варені 330 грам 37,40. Зельц суп продуктовий глобина полкілограма 50,90. Рулет зі свинини копчена варений «Своя лінія» 28,15 за 100 грам. Докторські фірмові ковбаски варені до хот-догу 68,90. Ковбаски для хот-догу докторські фірмові 90,80. Ковбаса краківська напівкопчена 38,69 за 100 грам. Шийка делікатесна копчена варена, м'ясна лавка 35,40 за 100 грам. Балик святковий «Своя лінія» 31,79 за 100 грам. Знижка 40%, ковбаса губернська напівкопчена 420 грам 79,50. Виріб фаршевий Новомиргородський 58,90. Ковбаса салямі фірмова 28,29 за 100 грам. Сардельки варені австрійські 21,59 за 100 грам.
Ковбаса з яловичиною варена, Добров елітна 35,24 за 100 грам. Ковбаса тірольська напівкопчена 36,99 за 100 грам. Вироби фаршеві, домашні з сиром варені, розумний вибір 16,89 за 100 грам. Ковбаса Коста Брава сальчичона екстра 63,90. Набір для солянки своя лінія 250 грам 66,90. Бекон по-американськи сирокопчений Добров 68,30. Балик дарницький сирокопчений Добров 60,50. Ковбаса Венеція нарізка Добров 51,40. Ковбаса салямі преміум напівкопчена нарізка Добров 35,90. Ковбаса шинка рубана Добров варена нарізка 46,20. Бажаю тепла, добра, миру, спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.